Якого року ви народження?
27-го, 17 червня. Ходила я до школи до 4-го класу, бо почаласи война. Як я була в 4-му класі, то почаласи война. Зачєли їхати війска, я ж то не виділа. То їде так: войска, кухні, машини їдуть, кухню везе, дим куритси. Се нам, дітям, було дуже цікаво. Я з парти тої стала собі в вікно та й дивлюся. Учитель мене питає, дивився, дивився, то йшов урок. Та й каже мені: «Явдошка». Кажу: «Прошу». «Ходь сюди». Я прийшла, він мене прутком. А ладне войско поїхало? Кажу: «Ладне». І пішла, стала плакати у вікні. Приходжу додому, кажу татові, бо ще тато покійний, жили. Приходжу та й кажу татові, а тато каже: «Та ти чого не слухала, що учитель казав, а дивилася у вікно?»